У цьому відео ми розглянемо десять найкращих порад від видатних стоїчних філософів, які допоможуть вам подолати страхи та зберегти внутрішній спокій. Античні мудреці, такі як Марк Аврелій, Епіктет і Сенека, залишили безцінні настанови, які сьогодні допомагають знайти силу і рівновагу у складних життєвих ситуаціях. Як подолати страхи за допомогою стоїцизму? Стоїцизм – стародавня філософська школа, розроблена для того, щоб допомогти людям жити щасливим і спокійним життям, пропонує унікальні інструменти для боротьби зі страхами. Один з основних принципів стоїків – розуміння того, що ми не можемо контролювати все, що відбувається навколо нас, але ми можемо контролювати своє ставлення до цих подій. Філософ Марк Аврелій говорив: «Життя людини – це те, що вона думає про нього». Він підкреслював, що наші думки мають ключове значення в тому, як ми реагуємо на страхи та виклики. Якщо ми вчимося сприймати труднощі як можливість для зростання, страхи втрачають свою владу над нами. Страх і емоції, як їх контролювати. Страх – це одна з найбільш потужних емоцій, яка може паралізувати нас та змушувати уникати складних ситуацій. Але стоїки вчили, що емоції не повинні керувати нашими діями. Епіктет, видатний стоїчний філософ, вчив: людей турбує не те, що відбувається, а їх думки про це. Тому замість того, щоб дозволити страхам керувати нами, ми маємо навчитися контролювати наші думки і реакції. Коментар під відео допоможе нам зрозуміти, що саме вам сподобалось. Філософія прийняття та спокою. Сенека, римський стоїк, наголошував на важливості прийняття неминучих речей. За його словами, ми не можемо змінити обставини, але можемо змінити наше ставлення до них. Він говорив: найбільше нещастя людини – це страх перед неминучим. Прийняття того, що є поза нашим контролем, допомагає зберігати душевний спокій і не дозволяє страхам захопити наш розум. Підписуйся на оновлення каналу, буде багато цікавої та корисної інформації. Поради стоїків для подолання страхів у повсякденному житті. Стоїки пропонують кілька практичних кроків для боротьби зі страхами. Зосередьтесь на тому, що ви можете контролювати. Медитуйте над власною смертністю, щоб краще цінувати кожен момент. Практикуйте відстороненість, навчіться відокремлювати свої емоції від подій. Ці поради допоможуть вам не тільки подолати страхи, а й жити з більшою впевненістю та внутрішнім спокоєм. Як використовувати стоїчну філософію для щоденних викликів? Щоденні виклики можуть викликати тривогу і страх, але стоїки вчили, що кожен виклик – це можливість для розвитку. Як говорив Зенон з Кітії, засновник стоїцизму, ми маємо бути готові до всього, але не повинні боятися нічого. Страх – це ілюзія, що живе в нашій уяві, і тільки наш розум має владу над тим, як ми на нього реагуємо. Заключні думки – шлях до внутрішньої сили. Стоїчна філософія пропонує не просто теоретичні знання, а практичні інструменти для подолання страхів і досягнення душевного спокою. Від Марка Аврелія до Епіктета стоїки навчають нас бути сильними перед викликами, зберігати спокій навіть у найважчі моменти і приймати все, що приходить у наше життя. Підписуйся на канал, якщо хочеш дізнатися більше про стоїчну філософію та самовдосконалення.